Денису Монастирському було 42. Він став наймолодшим міністром внутрішніх справ за часи незалежної України. Очолив відомство у липні 2021-го, після того, як його багаторічний попередник Арсен Аваков пішов у відставку. На своїй посаді Монастирський пробув менше 3 років. Викладав у Хмельницькому університеті управління та права. До обрання у парламент на виборах 2019-го займався юридичною діяльністю, публікував наукові роботи з правознавства і був автором кількох законопроєктів, які пізніше подали до Верховної Ради. Монастирський був юристом передвиборчої кампанії президента і 19-м номером списку партії «Слуга народу». Згодом головував у комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Згідно з аналітикою руху «Чесно», Монастирський був одним із народних депутатів, які подали найбільше законодавчих ініціатив. Із 2021-го також був членом Ради національної безпеки і оборони. Його називали цивільним, але ефективним міністром. Саме він першим сповістив Володимиру Зеленському про початок повномасштабного вторгнення і одним з перших 24 лютого прибув на Банкову. Співпрацював з іноземними колегами щодо воєнних злочинів російських військ. У серпні нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. У Дениса Монастирського залишилась дружина та двоє синів. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих.